В Україні існують обов'язкові щеплення, ті, які входять в національний календар вакцинації, та рекомендовані, які не входять, але дуже бажані для захисту від небезпечних інфекцій. Обов'язкові вакцини є державні, безоплатні і комерційні, платні. Усі вони перевірені, безпечні та сертифіковані. Сьогодні поговоримо про рекомендовані вакцини. Вітаю! Мене звати Віолетта Юріївна Канівець. Я сімейний лікар. І ви на каналі, де ми говоримо про найцінніше – здоров'я та розвиток вашої дитини. Вітряна віспа – це вірусне захворювання, яке викликає вірус варіцелла зостер. Дане захворювання є високозаразним до 90%. Найчастіше хворіють діти, особливо в періоді дитячого садочку. Основні симптоми: різке підвищення температури, висип по всьому тілу від голови до п'ят. Особливо варто звернути увагу на те, що висип також є і в волосистій частині голови, млявість та слабкість. Варілрикс. Цю вакцину можна використовувати дітям від 9 місяців. Давайте розберемо схему вакцинації. Дітям від 9 місяців до 12 років включно для досягнення оптимального рівня захисту від вітряної віспи слід застосовувати дві дози вакцини Варілрикс. Бажано застосувати другу дозу принаймні через 6 тижнів після першої, але ні за яких обставин не раніше, ніж через 4 тижні після першої дози. Підлітки віком від 13 років та дорослі можуть отримати дві дози з інтервалом між ними принаймні у 6 тижнів і ні за яких обставин не раніше, ніж через 4 тижні після першої дози. Варівакс. Варівакс також застосовується дітям від 9 місяців. Діти повинні отримати дві дози вакцини Варівакс для досягнення оптимального рівня захисту від вірусу вітряної віспи. Діти віком від 9 до 12 місяців. Якщо вакцинація була розпочата у віці від 9 до 12 місяців, необхідно також ввести другу дозу після мінімального інтервалу 3 місяці. Діти віком від 12 місяців до 12 років інтервал між першою і другою дозою повинен становити як мінімум 1 місяць.
Вакцинуємо всіх дітей, які не хворіли та не вакциновані, підлітків та дорослих, які не мають імунітету до вітряної віспи, жінок, які планують вагітність мінімум за 3 місяці до зачаття, а також медичні працівники, вчителі та працівники дитячого садочку. Вірус папіломи людини – один із найпоширеніших вірусів у світі. Існує приблизно 200 штамів. Частина із них є низького ризику, а є і високого, які призводять до раку шийки матки, раку піхви, анального отвору, передракових станів, кондилом та інше. В Україні зареєстровано 3 вакцини – Гардасил, Гардасил-9 та Церварикс. ВПЛ – не один вірус, а понад 100 типів. Із них понад 14 онкогенні, тобто викликають рак. Вакцини типу Гардасил-9 захищають одразу від 9 найбільш небезпечних типів, які спричиняють до 90% раку. Якщо людина вже інфікована ВПЛ, то вакцина не лікує. Але навіть у дорослих жінок, які вже мали контакт із вірусом, вакцинація може захистити від інших типів і зменшити ризики майбутніх проблем. Давайте розберемось, чому вакцинують і хлопців. Бо ВПЛ передається при будь-якому інтимному контакті, не лише при статевому акті. Хлопці теж можуть захворіти на рак анального каналу, ротової порожнини, горла та геніталій. Яку обрати вакцину? Усі вакцини є сертифіковані та безпечні, тому обирайте ту, яка вам подобається найбільше та є у наявності. Вакцини не лікують наявну інфекцію, проте допоможуть запобігти зараженню новим онкогенним типом. Важливо вакцинувати не лише дівчат, а й хлопців. Найкращий час для вакцинації від 9 до 14 років, до початку статевого життя. Проте можна вакцинуватись і пізніше. Ротавірус – одна з найпоширеніших причин важкої діареї у дітей до 5 років. Щороку ця інфекція призводить до мільйонів госпіталізацій у всьому світі. Особливо небезпечна для немовлят до 2 років через швидке зневоднення. В Україні зареєстровано 2 вакцини – Ротарикс та Ротатек. Це вірус, який вражає шлунково-кишковий тракт. Інкубаційний період складає від 1 до 3 днів. Передається цей вірус через брудні руки, поверхні, тому вважається висококонтагіозним.
Це дводозна вакцина. Перша доза з 6 тижнів, друга мінімум через 4 тижні. Важливо! Перша доза має бути введена до 12 тижнів життя дитини. Курс має бути завершений до 24 тижнів. Курс вакцинації включає в себе 3 дози. Перша доза з 6 тижнів, наступна з мінімальним інтервалом в 4 тижні. Курс потрібно завершити до 32 тижнів життя. Вакцина вводиться перорально, тобто без уколів у вигляді крапель. Можливе поєднання з іншими вакцинами в один день, що також дуже зручно. Побічні ефекти мінімальні. Можливо, будуть прояви у вигляді легкої діареї та здуття. Вакцинуйтеся вчасно та будьте здорові! Грип – це вірусне захворювання, яке може викликати такі ускладнення, як бронхіт, пневмонія, міокардит, менінгіт та інші. Також важливо те, що ці ускладнення можуть призвести до смерті, особливо у маленьких дітей, людей похилого віку та з хронічними захворюваннями. Вакцина не гарантує те, що ви не захворієте, проте навіть якщо це станеться, то захворювання пройде у більш легкому періоді. Також це гарантує те, що не захворіють ваші близькі. Хіба це не плюс? Кому потрібна все ж таки вакцинація? Перш за все, це діти, люди з хронічними захворюваннями, літні люди, жінки, які планують вагітність або вже вагітні. Вакцина змінюється щороку. Грип постійно мутує. Саме тому кожен сезон випускається оновлена версія вакцини, яка відповідає штамам, що за прогнозами будуть найактивнішими у сезоні. Щороку грип вбиває до 650 тисяч людей. Це незвичайна застуда. Ускладнення від грипу серйозні, такі як пневмонія, загострення хронічних хвороб та інші, особливо небезпечні для літніх людей, дітей та вагітних. Вакцинація під час вагітності – це подвійний захист. Вакцина від грипу безпечна для вагітних і навіть рекомендована. Захищає і маму, і дитину через антитіла, що передаються через плаценту та молоко. Щеплення не гарантує, що ти не захворієш, але рятує від ускладнень. Навіть якщо вакцинована людина захворіє, хвороба буде легшою, без госпіталізації, а ризик ускладнень та смерті значно нижчий.
Пневмокок – одна з найнебезпечніших бактерій в дитячому віці. Він може спричинити такі захворювання, як отит, бронхіт, синусит, менінгіт, сепсис та навіть смерть у важких випадках. Найуразливіші є діти до 5 років, підлітки та люди з ослабленим імунітетом. Саме тому вакцинація – це ключовий крок у захисті здоров'я. Що таке пневмококова вакцина? Це вакцина, яка допомагає сформувати імунітет до найбільш небезпечних серотипів. В природі їх більше 90, але найбільш агресивні 10-15 штамів. Саме вони найчастіше викликають ураження мозку, легенів та крові. В Україні зареєстровано три вакцини, такі як Превенар 13, Синфлорикс та Вакснюванс. Поговоримо про кожну з них. Дана вакцина вводиться з 6-го тижня життя, вважається золотим стандартом у вакцинації і включена в національний календар десятків країн. Вакцина вводиться з 6-го тижня життя. Її особливість – включення білкових компонентів, які стимулюють захист і проти негемофільних отитів. Може бути особливо корисна для дітей зі схильністю до частих отитів, але не містить серотип 19А, що є важливо, якщо є високі ризики інвазивної інфекції. Вакцина Vaxneuvance – це найновіша вакцина, яка містить в собі 15 серотипів. Застосовується також з 6-го тижня життя. Включає 22F та 33F, нові, але дуже агресивні штами, які не покриваються вакциною Превенар чи Синфлорикс, зареєстрована в Україні також. Чи потрібне щеплення, якщо дитина не часто хворіє? Так, більшість важких пневмококових ускладнень виникає раптово і без попередніх симптомів. Чи бувають реакції на пневмококову вакцину? Можливі незначні реакції у вигляді почервоніння, температура підвищена, дратівливість. Серйозні реакції вкрай рідкісні. Яка вакцина краща? Залежить від віку дитини, стану імунної системи, ризику ускладнень, доступності вакцини у вашому регіоні. Усі три вакцини якісні, схвалені ВООЗ і дозволені в Україні.
Найголовніше – вакцинуватися вчасно, незалежно від того, яку саме вакцину ви оберете. Якщо є можливість, консультуйтесь із лікарем, який знає захворювання вашої дитини. Всі три вакцини ефективно захищають від пневмококової інфекції. Профілактика – це найсильніша зброя. Вакцинація рятує життя. Гепатит А – це гостре вірусне захворювання печінки, яке викликається вірусом гепатиту А. Передається фекально-оральним шляхом. Часто цю хворобу називають як хвороба немитих рук. Як же можна заразитися гепатитом А? Перш за все, це від хворої людини, особливо якщо було порушено правила гігієни. Також після вживання забрудненої води, немитих овочів, фруктів, термічно необробленої їжі, особливо морепродуктів, які могли контактувати із забрудненою водою. Також один із шляхів зараження можливий після купання у відкритих водоймищах. Особливість гепатиту А є те, що даний вірус викликає запалення печінки, тому ви можете відчувати такі симптоми, як втома, субфебрилітет, біль у правому підребер'ї, жовтяниця. В Україні є вакцина для дорослих та дітей Хаврикс 720 або Хаврикс 1440. Якщо ви не вакциновані від гепатиту Б, то ви можете зробити комплексну вакцину Твінрикс. Вакцинація – це найбільш ефективний спосіб профілактики гепатиту А. Завдяки вакцинації формується стійкий імунітет до цього вірусу. Вакцина містить інактивований вірус гепатиту А, що не викликає захворювання, проте стимулює імунну систему виробляти антитіла. Вакцина від гепатиту А має високу ефективність. Понад 95% вакцинованих вже після першої дози мають захист. Побічні ефекти, як правило, мінімальні. Вакциновані відчувають лише легкий біль у місці ін'єкції, незначне підвищення температури або втому. Ризик зараження гепатитом А зростає у місцях скупчення людей, таких як дитячі садочки, школи, табори, гуртожитки. Тому дуже важливо це захворювання профілактувати. Як саме ми можемо це зробити? Перше. Ретельно мити руки, особливо перед їжею та після відвідування туалету. Вживати чисту воду. Вживати термічно оброблені продукти. Якщо ви виявили хворого або захворіли самі, обов'язково потрібно зробити карантин і ізолюватись.
Один із найкращих способів профілактики – це вакцинація. Як правило, використовується вакцина Хаврикс, є як для дітей, так і для дорослих. Або, якщо ви не вакциновані ще і від гепатиту Б, ви можете використати комплексну вакцину Твінрикс. Вакцинуйтеся та будьте здорові! Менінгококова інфекція – одна з найнебезпечніших інфекцій дитячого віку. Вона може викликати менінгіт, сепсис або навіть смерть за лічені години. Найуразливіші є діти до 5 років, підлітки та люди з ослабленим імунітетом. Вакцинація – це єдиний надійний спосіб захисту. В Україні зареєстровано 3 вакцини з різними серогрупами. Ця вакцина використовується з 6-го тижня життя. Якщо ви вакцинуєте дитину в термін від 6 тижнів життя до 6 місяців, вам потрібно 2 дози з інтервалом мінімум 2 місяці, плюс ревакцинація після 12 місяців. Подальша ревакцинація кожні 5 років. Менактра – це аналог Німенриксу. Впливає на ті ж самі серогрупи, але відрізняється схема вакцинації. Дітям від 9 до 23 місяців потрібно 2 дози з інтервалом мінімум 3 місяці. Після 2 років – 1 доза. Ревакцинація кожні 5 років за потреби. Бексеро містить в собі серогрупу Б, одна з найнебезпечніших і найпоширеніших у Європі. Вік від 2 до 5 місяців. Первинна імунізація може містити в собі 3 дози з інтервалом не менше ніж місяць або 2 дози з інтервалом не менше ніж 2 місяці та ревакцинація. Від 6 до 23 місяців 2 дози з інтервалом мінімум 2 місяці та бустер на другому році життя. Дітям старше 2 років та дорослим 2 дози з інтервалом мінімум 2 місяці. Повна схема вакцинації включає в себе Німенрикс та Бексеро або Менактра та Бексеро. Менінгококова інфекція – це єдина інфекція, при якій дитина вранці може здаватися абсолютно здоровою, а ввечері опинитися в реанімації. Вакцинуйтеся вчасно та будьте здорові! Діліться своїм досвідом в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових випусків.